Футбольний привіт, друзі! З вами я, Олександр Мірошник, ви на каналі Ball@heart. Ну і сьогодні у нас 4 липня. Сьогодні у мого друга, у Віталія Ніконова, день народження. Вітаха, я тебе вітаю, бажаю щастя, здоров'я. Ну, без пісень сьогодні, сам розумієш, тому що така ситуація в нашому місті Суми. Тримаємося, ну, але не привітати я тебе не міг. Тому, знаючи, наскільки ти вболіваєш за «Динамо», для тебе буде гарним подарунком, взагалі святом, якщо динамівці друкнуть гірників ще й на виїзді, і аби... Давайте зараз оберемо так, ну нехай буде НСК Олімпійським, це вечір, тому що ти у 17:45 народився, саме тому я і випустив серію в цей час. І обрав я не зірку, а кращий гравець, аби не сталося навпаки, щоб гірники нас не друкнули. Отже, склади команди: Низбойко, Забарний, Бурда, Кадзьора, Караваєв, Сидорчук, Микола Шапаренко, Буяльський, Вербіч, Циганков, Бесєдін. Ярмоли ще тут нема. Це PES 21. Поїхали! Ну що, ще раз вітаю, Віталій, тебе з днем народження. Бажаю здоров'я, миру найголовніше. Нехай будуть здорові, ну, звісно, що ти, всі твої рідні, близькі батьки, всі, хто тебе оточують, я <laughs> також. Кузя тут шле вітання, мій мопсик, ти його добре знаєш. Що я в тобі хочу побажати, дорогий мій друже? Ну, по-перше, ну, окрім здоров'я, миру, то все банально, необхідно, але сам розумієш, хочу побажати, щоб ти розвивався, як я вже тобі сьогодні говорив, не стій на місці, тому що земля крутиться, вертиться, час йде вперед, якщо ти стоїш на місці, то це вже прирівнюється до того, що ти йдеш, крокуєш назад. Тому лише вперед розвивайся, займайся спортом, багато не пий, так, трішечки, як я. <laughs> Я знаю, що ти зараз десь вже там на річці, на природі відзначаєш з друзями. Тому саме в цей час і вийшла ця серія. Розвивайся, займайся собою. Ну і що? І що? І все. <laughs> Дивись футбол. Ну, сподіваюся, що ти там з друзями відзначаєш все, але сподіваюся, що ти виділиш там 8-9 хвилин для того, щоби подивитися цей відос, і якщо все буде нормально, то ми ж зараз ще і виграємо. Граю я за динамівців, ви знаєте, я вже говорив. Ну, а також вітаю всіх глядачів, котрі, можливо, дивляться цей матч, цей відос. Ще раз нагадую, що це для мого друга, для Віталія Ніконова. В нього сьогодні день народження. Чесно кажучи, я не знаю, скільки йому років, чи десь 23, 24, ну, щось таке. Удар по воротах, стійка. Здається, Артем Бєсєдін вже міг нашого Віталю привітати, ну, але гірники не дозволяють.
А чому в PES граю? Ну, тому що я знаю, що ти не любиш. Тому що ти не любиш FIFA. Це факт. Ось, тому в PES 2021 вирішив зіграти. Ще хотів, знаєш, гепнути з центра поля, забити, але це не PES 16, то, що ми любимо, полюбляємо з тобою пограти. Тут наклболом з центра поля не проб'єш. Передача від Даджему. Віктор Циганков знову каркас воріт, де м'яч? Я ніхіра не бачу, ось м'яч. Не перетнув таки він лінію воріт. Рахунок поки що незмінний. У нас добігає завершення перша половина зустрічі. Шахтар Динамо, НСК Олімпійський. М'яч присвячений дню народження Віталія Ніконова, мій друг, товариш. Він допомагає мені, підказує інколи, як розвивати, що знімати. А хто це? Це Вербіч, здається, сольний прохід, можна так сказати. За 5 хвилин до завершення першої половини зустрічі Вербіч відкриває рахунок. З днем народження, з днем народження, Віталя! Все поки що нам вдається, все виходить. Я знаю, що ти вболівальник білосиніх, Динамо, Динамо, білосині самі сильні. Чесно кажучи, я також. Я коли їх Шахтар виступають десь там на Євроарені, звісно, що я їх підтримую, я за них вболіваю. Ну, якби за будь-яку українську команду, я вважаю, що це нормально. Я не супер там фан, але все ж таки, якщо обираючи між динамівцями та Шахтарем, я також більше за Динамо, тому що ще з дитинства батько мій завжди вболівав і вболіває за цей клуб столичний, тому і я десь так ближче за динамівців. У нас перерва, перший тайм позаду. Нагадую всім про свій телеграм-канал, щойно був на екрані QR-код, або ж знаходьте посилання в описі під відео. Шахтар Донецьк, Динамо Київ 0-1 після перших 45 хвилин. Володіння на нашу, ні, точніше, навіть не на нашу користь. Трохи, але все ж таки гірники більше володіють м'ячем. Ну, але, як говориться, рахунок на табло. Поїхали, другий тайм. Другий тайм. Другий тайм. Пригадую фінти. Циганков. Ну, звісно, що ви знаєте, друзі, ви чули, що Ярмола таки повернувся у рідний клуб, повернувся до динамівців і йому пропонували взяти капітанську пов'язку, ну, але він красава, він відмовився і здається, що Сергій Сидорчук залишається капітаном. У нас Вербіч знову на вигідній позиції, вздовж лінії воріт віддає передачу, і це Віктор Циганков, котрий ще бігає тут під прапорами динамівців. Ну, самі розумієте, це PES 21, хоча він в мене трохи пропачений з українською прем'єр-лігою, ну, але це на сезон 22-23, здається. Тому певна річ, що Віктор Циганков ще бігає у футболці Динамо Києва. Ну, ось дивіться, яка у нас комбінація. Чим вам не Барселона? Ну, це просто. Віталя, ще раз вітаю тебе. Це тобі ще один дарунок від киян.
0-2. Шахтар Динамо. Умовно кажучи, матч Української прем'єр-ліги, котрий відбувається на НСК Олімпійський. Я нагадую, що сьогодні 4 липня, я цей відос роблю за того, що в мого друга Віталія Ніконова сьогодні день народження. Десь так, ну, плюс-мінус 23-24, хер його знає, Віталія. Скільки тобі років, відзначай, обережно там з друзями спілкуйтесь. Головне, не напивайся. Воно не потрібно. Вживати алкоголь треба так, так як я. <laughs> Потроху, як ліки. Микола Шапаренко, Кедзьора. Атака лівим флангом. Передача в центр, Микола Шапаренко повертає на Томаша Кедзьору. Ну, а тут не пускають його далі. На фланг віддаємо Вербіч. Вербіч сьогодні вже гол плюс пас. Просто красень. Так, ну що, треба заміни робити. Вже, мабуть, що втомились. Віталій Буяльський взагалі, хоча в нього стрілочка догори, в нього стоїть, але це ми не бачимо. Денис Гармаш вийде. Тоді що, Вітю? Ні, Карлос Депена в нього також догори стрілка. Він налаштований максимально на цей матч. Давай, замість Вербича. Вербич свою справу зробив. Ну, кого ще можна випустити? Давайте я додав до запасу Владислава Ваната. Хоча в нього тут рейтинг ще не зовсім, ну але команда виграє. Я так гадаю, що гірше не має статися. 77-ма хвилина, знову ми в атаці. Карлос Депена, аргентинець, віддає в центр передачу. Денис Гармаш, свіженький. На Миколу Шапаренка, той в дотик на Ваната. Ванат не переграє Анатолія Трубіна. Супермомент. Так, що, Нерес пішов, дивіться. <laughs> Їх на. Розчарований Нерес. Ну, так от, зіпсували настрій динамівці Києва. Ось передача яка Ізмаїлі тут. Зустрічайте пасики є. Микита Бурда відібрав м'яч одразу вперед. Ну все, вже відчувається втома, всі вже ледь ходять. Сергій Сидорчук програє боротьбу. Тут Олександр Караваєв. Така необережна, небезпечна передача, але все обійшлося. Віктор Циганков в центр. Денис Гармаш. Останні секунди, плюс хвилина до цього матчу. Шахтар Динамо. У нас рахунок 0-2 і в цю мить лунає фінальний свисток. Все. Вітаю, друзі, вітаю всіх шанувальників динамівців Києва, білосиніх. Вітаю тебе, Віталя Ніконов, з днем народження. Бажаю щастя, миру, здоров'я, бережи себе, розвивайся. Ну, а в нас ось так от. Статистика, до речі, 50 на 50. Жодного удару по наших воротах не відбулося. Ну все, на сьогодні все. Віталя, знюхаю ще раз тебе, багато не пий. <laughs> Все, будь здоров, пока.